Как можно выехать?
Через балкон, через вікно.
От-от-от-от, бачите?
Вот и все.
Вона каже, що вона бачила цей автомобіль тільки по телебаченню.
4 года не держать зелени в руках.
От уявляєте, до чого фактично людину довели? Це історія про людину з надзвичайною силою волі. Останні кілька років жінка прикута до інвалідного візка та фактично замкнена в чотирьох стінах. Та сьогодні вона доведе, що її дух не зламався, попри тяжку хворобу і байдужість чиновників. Вперше за 4 роки вона вийде з квартири, аби добитися справедливості. А контролер їй в цьому допоможе.
Получила травму. Сейчас вынуждена быть в коляске. Но я на улицу выехать никак не могу. Потому, посмотрите, лестницы. И одна, и вторая, и третья. Как я могу? Я прошу программу «Контролер», чтобы чиновники наши что-нибудь смогли сделать, то ли пандус, то ли еще что-то придумать, чтобы я не была заложница своей квартиры, могла выезжать на улицу.
Підготовка до змагань із велоспорту. Лідія щосили крутить педалі. Велосипед набирає швидкість. Щоб скоротити дистанцію, дівчина з'їжджає з траси на ґрунтову стежку. Якби вона тільки знала, що це рішення переверне її життя.
Мой велосипед занесло на скользкой грунтовке передом на руль. Ударилась грудным отделом позвоночника. Я поняла, что со мной что-то не так. Ни левая нога, ни правая нога. Я ни ту, ни ту не чувствовала.
Їй було всього 26. Лідія закінчила університет, будувала плани на майбутнє, збиралася заміж. Але в одну мить усе змінилося. Діагноз – компресійний перелом хребта. Зазвичай це означає параліч на все життя.
Врачи, когда я их спрашивала, что буду ли я ходить, они умалчивали.
Кілька місяців лікування і реабілітація, але найменші сподівання на одужання зруйнувалися. Молодій дівчині оголосили вердикт. Відтепер вона не обійдеться без сторонньої допомоги. Лідії призначили першу групу інвалідності.
Да там такой крик был у больницы. Сбегались все, смотрели, что случилось, думали, что что-то вообще со мной случилось. А я за этого кричала, что мне давали первую группу. Я не хотела, чтобы мне ее дали.
У такій ситуації багато хто здався б, але не Лідія. Вона вирішила боротися.
Я ж вообще не отчаялась совсем, а наоборот, я решила, что я буду ходить. Вот, я начала тренировку делать. Я по ступенькам училась ходить. Домой я пришла, как говорится, домой меня скорая привезла. Я на второй этаж, я поднялась на костылях. Первый зашевелился на левой ноге большой пальчик. Вся больница сбегалась. Они ко мне все заглядывали и говорили: «Лид, пошевели пальчиком». И так постепенно у меня начали пальчик за пальчиком на левой ноге. На правой чувствительности не было.
Дівчина навчилася ходити, хоч і з милицями. Ба більше, Лідія працювала, мандрувала, кохала. Так минуло 43 роки. Аж поки із жінкою не сталася нова трагедія.
Я стояла на костылях. Вот. И здесь я уже не поняла, как я упала на пол. И сразу адская боль, страшная какая была. Я не могла даже пошевельниться. Всякими усилиями все я доползла сюда, боком-боком доползла до стула.
Жінка самотня, тому врятували сусіди. Вони і викликали швидку. Обстеження показало розрив зв'язок хребта. Про милиці можна було забути. Жінка пересіла у візок. Відтоді почалося її домашнє ув'язнення. Уже 4 роки Лідія не виходить на двір. Свобода так близько. Пенсіонерка мешкає на другому поверсі. І водночас так далеко. Двічі на тиждень до неї приходить соцпрацівник, приносить харчі, допомагає прибирати. Ось і все спілкування. Вікно на кухні стало єдиним зв'язком зі світом. Населення Запоріжжя 745 тисяч осіб. Інвалід-візочник кожен 500-й. Тобто один з них, найімовірніше, мешкає поруч з вами у багатоквартирному будинку. Щоб людина у візку могла виїхати на вулицю, у під'їзді повинен бути пандус, а на сходах спеціальні рейки. Однак у більшості будинків, як і у пані Лідії, ані того, ані іншого. Невже всі, хто живе в багатоповерхівках, приречені? Чи все ж є шанс? Сьогодні, уперше за 4 роки, жінка вийде на двір, аби поглянути в очі чиновникам, які покинули її доживати віку в чотирьох стінах. І контролер їй у цьому допоможе.
Здавалося, три звичайних сходинкових прольоти. Але виявляється, це і є саме тією причиною, яка відділяє її від нормального життя.
А ви взагалі бачили, як змінилося ваше місто?
Нет.
Пані Лідія, як ви дивитесь на мою пропозицію з нашою допомогою все ж таки вийти в місто?
З вашою допомогою я виїду.
Ми прогуляємося по всім чиновникам, щоб задати запитання, а як вони бачать цей вихід із ситуації? Добре?
Да.
Поїхали.
Поїхали.
Так, тут ви переїдете, чи також необхідна допомога?
Тут да.
Не поспішайте. Зараз я зачиню двері. Пані Лідо, під час підготовки нашої програми ми все ж таки зв'язалися, як мінімум, із обслуговуючою компанією. Ми хотіли приїхати з вами до них, але посадовці виявили бажання прибути до вас і безпосередньо побачити, в яких умовах живете. Доброго дня. Якщо ви вже сюди прийшли, то ви мені зможете допомогти все ж таки і пані Лідії спуститись на вулицю.
Вы можете только с двух сторон взяться, с одной стороны и с другой стороны.
Ми беремо так за колеса, так?
Да.
Они не будут крутиться?
Беремо за колеса.
Нет, стоп. Не крутится.
О, давайте спробуємо ось так.
Давайте так.
Спробуємо?
Давайте.
Поїхали. Раз, два, три. О, є. Так, обережно. Так, хвильку видихнули. Як взагалі от в будинках виходять із цієї ситуації?
Наша управляющая компания занимается обслуживанием жилого фонда в рамках тех паспортов, которые были сформированы после строительства, и не больше, не меньше. Изменение конструктивных элементов – это не наша компетенция, это компетенция Департамента жилищно-коммунального хозяйства и управления архитектуры.
Давайте продовжимо, все ж таки допоможемо далі вийти нарешті. За 4 роки, уявляєте, 4 роки вона не була на вулиці. Поїхали.
Погода сегодня хорошая.
Да.
Ну і останній етап. Готові?
Да.
Раз, два, три. Поїхали. Фух, дякую, пане Євгене. Як мінімум в цій частині ми з вами перемогли. Без допомоги двох здорових молодих людей фактично вийти на вулицю неможливо.
Могу сказать точно как. Вот открыли клетку и птичку выпустили из клетки.
Що вам зараз хочеться найбільше зробити?
Побольше дышать, побольше прокатиться, увидеть все это новое.
Мое мнение, пандус, который будет размещен в подъезде, он решит проблему дополнительных управлений соцзащиты, да, возможно определить некий график, да, где будут направлены конкретные люди, которые будут помогать Лидии выйти на улицы.
То зробити такий комбінований підхід. Поставити пандуси і закріпити людину, яка допомагатиме виходити.
Я думаю, да, конечно.
Керівна компанія має отримати вказівку від департаменту ЖКГ, щоб розпочати роботи, та передусім знайти на це гроші. Чи встановлять чиновники пандус і що доведеться пережити жінці? Дочекайтесь!
Їдемо до департаменту житлово-комунального забезпечення, а заодно проінспектуємо разом з пані Лідією, а як же ж можна пересуватися ще вулицями міста і наскільки вони облаштовані для людей з обмеженими фізичними властивостями.
Через балкон, через вікно.
От-от-от-от, бачите?
Вот и все, вот и допомога.
А ви кажете, не потрібно.
Ну вот, 4 года не держать зелени в руках.
От уявляєте, до чого фактично людину довели? А у вас є пандус, щоб могла коляска заїхати? Пандуса немає? От-от-от-от, бачите?
Вот и все, вот и допомога.
А ви кажете, не потрібно.
Ну вот, вот и новая дорога построенная.
А спробуємо на мене так само, як і було, да? Давайте. Давайте, давайте. Так, оп, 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 опа. Є. Ви прямо так швидкість набираєте.
Я от радости, да. Я от радости, что я на улице. Ярослав, дайте постоять, я постою, я потрогаю своими руками. После дождика они мокрые, они живые. Колючки даже их и ласковые колючки. То, что я, как говорится, 4 года сижу без этого, это больнее меня колет.
От уявляєте, до чого фактично людину без вини довели.
Проедем 2-3 шага, да, и все, яма. Проехал это, яма опять. Вот мы опять, пожалуйста, малейшая яма, и мы уже...
Знову застрягли.
Вот такие у нас дороги.
Дістатися департаменту житлово-комунального господарства можна на громадському транспорті.
По-моєму, да. Так, а ну почекайте. Ха-ха.
Как?
А у вас є пандус, щоб могла коляска заїхати? Пандуса немає?
Не, ну как? У нас есть специальные для инвалидов автобусы.
На тих автобусах?
Да, на тех автобусах все предусмотрено, они переделанные.
Не можуть на цьому, не можуть.
Что, Ярослав?
Каже, а під'їхати ближче не можу, тому що двері зламаються об бордюр.
Громадський транспорт в Україні не пристосований для інвалідних візків. Лідії треба чекати спеціальний автобус із заниженою підлогою. Таких на все Запоріжжя більше 200. Проте ми їх чомусь не побачили. Півгодини даремного очікування. Жодних спецавтобусів. Самі лише маршрутки.
Ось такий от невдалий експеримент із спробою поїздки із пані Лідією, в принципі, на громадському транспорті. Якщо громадський транспорт не Пристосований для цього.
Да.
Як ви взагалі переїжджали? Можливо, до лікаря.
Мне понадобилось вот поехать запломбировать зуб. Вызывала я, частная клиника у нас есть, забирали меня, спускали, заносили в это, и мы ехали в частную клинику. Я заплатила 600 гривен за дорогу.
Протягом кількох років у Запоріжжі активно обговорюють створення соціального таксі. Це безкоштовний транспорт для інвалідів. Торік мерія навіть доручила соцслужбі запустити цей проект.
Я очень надеюсь, что вы поддержите и в дальнейшем все-таки состоится социальное такси, такси для инвалидов, я не знаю, как угодно, и оно будет работать.
Ми так і не дочекалися спеціального автобуса. Тож ведучий контролера викликає для Лідії приватну швидку.
До зустрічі біля департаменту житлово-комунального господарства.
До мерії. І в їх тут ступеньки, пожалуйста.
О.
От як людині заїхати, оце.
Мы, к сожалению, помочь не можем.
Дадим задание архитектуре, чтобы рассмотрела еще вопрос подъемного устройства.
Вона каже, що вона бачила цей автомобіль тільки по телебаченню. Ми прибули до департаменту з управління житлово-комунальним господарством міста Запоріжжя і спробуємо саме з ними вияснити питання якраз людей на візках.
Га, і в їх тут ступеньки, пожалуйста.
Чому їм так тяжко? О, ось так от.
Сходу ось. От як людині заїхати, оце.
Я піду собі знайду помічника.
Хорошо.
Пане Геннадію, а завітав до вас з героїнею.
Бачились, да.
Не можу зайти. Можете мені допомогти її сюди занести? У вас пандусів немає.
Немає пандусів у нас, потому что еще пока не облаштовано. Давайте тогда.
Ходімо, ходімо, допоможете як мінімум її завести сюди.
Поїхали.
Так.
Такс, такс, такс.
Ой, как у вас хорошо прохладненько. Ой, как у вас хорошо. Здравствуйте.
Ми з вами у ваш департамент заносили пані Лідію. Вона 4 роки просиділа в своїй квартирі. Уявляєте? Як нам в цій ситуації поступати?
Не знаю.
Ну от керівник обслуговуючої компанії, він запропонував таку версію. Будуємо пандуси на другий поверх, Дивимося, як це зробити конструктивно, узгоджуємо через ваш департамент, узгоджуємо через архітектуру.
За будівельними нормами, щоб облаштувати пандус, кут нахилу сходів не повинен перевищувати 18 градусів. У старих будинках він дорівнює 30 градусам або й більше. Невже Лідія приречена бути заручницею власної квартири?
Там можливо виконати, да, пандус з помешкання через балкон, через вікно, зробити віконний проріз, зробити, да, окремий вхід, да, пристройка, виїзд.
30 градусів кут має. Ага, тобто це фактично окремий вхід готується.
Давайте все-таки мы этот момент все-таки проработаем. Вот именно от пандус, который пандус-лифт там, или пандус-подъемник. Проработаем, насколько это технически возможно и вообще возможно ли.
У чиновників навіть немає відпрацьованих механізмів, що робити таким людям. Тому ми звертаємо на цю проблему таку увагу. Чи зможе жінка знову вибратися на прогулянки? Обов'язково дочекайтеся висновків комісії, що вже виїхала за адресою.
Добре, коли нас троє. Тоді одну жінку ми можемо завантажити. А що робити їй самій, поки не зрозуміло. Ми рухаємося далі.
А поки будівельники оглядають під'їзд, ведучий разом із Лідією йдуть до соцслужби. Поцікавимося, чому ж у місті так і не запустили соціальне таксі. Дорогою до соцслужби жінка просить заїхати у центральний сквер. Мовляв, це її улюблене місце в Запоріжжі. Поки не сталася трагедія, вона бувала тут часто.
А вот этого ничего не было. Все вот это такая красота. Ой, я бесподобна. Даже хоть я вот немножко и устала, вот, но все равно эта красота перекрывает все. Я такая настолько довольна всем этим, что это прелесть просто. Это же Николай Рыбников. Этот фильм снимался у нас на Павлокичке возле моей школы 47-й. Я его живого видела. Мороз большой был на улице, такой сильный мороз. И снег был, летел это. Он был одетый, фуражечка на нем была. Весь класс удрал, мы бросили школу, и мы полностью смотрели. Это «Весна на Заречной улице», это у нас снимался.
Ми вже мали прямувати далі, аж тут раптово пішов дощ. Лідія не змогла стримати емоцій.
Красота какая!
Лида, вы вспомните, сколько лет прошло, когда вы мокли под дождем.
6 лет назад. А сейчас-то вот уже сколько?
А теперь вот вам повторение той радости шестилетней.
Повторение, да, да. Я сегодня вообще, у меня сегодня день рождения. Такие капелечки. Спасибо тебе. Спасибо, небо.
Соціальна служба Запоріжжя опікується Лідією 4 роки. І за весь час чомусь не звернулася до департаменту ЖКГ із проханням обладнати для неї пандус. Що це? Байдужість до інвалідів чи звичайна бюрократія? Відповідь вже за мить.
Доброго дня, а ми до вас. Як нам до вас потрапити?
Зараз, да, одну хвилиночку, я покличу людей, вони поставлять пандус. Добре? Вам допомогти?
Конечно.
Так, звісно. Звісно. Зараз побачимо, наскільки зручний кут.
Сейчас, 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 сейчас.
Давайте, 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 давайте. Опа, тільки не перевертаємо.
Все, вы у цели.
Много знаю вас, вы одна из тех людей, которые практически с основания обслуживаются у нас.
Всі соціальні співробітники приходять і знають, що пані Лідія 4 роки не виходить взагалі на вулицю. Чому? Ніхто не задавався питанням, чому так?
Но мы же выполняем свои функции, которые должны выполнять. То есть мы помогаем пане Лиде вести домашнее хозяйство. Если есть возможность помочь человеку выехать на улицу, мы помощь этому оказываем. Но если это физически невозможно для социального рабочего, то мы, к сожалению, помочь не можем.
У соцслужбі 200 працівників і всі жінки. Вони фізично не можуть спустити Лідію сходами. На вулицю водять лише тих, хто мешкає на першому поверсі. А що ж із транспортом для інвалідів? Чому соціальне таксі так і не запустили? Ви будете шоковані. Виявляється, такий транспорт існує. Просто про нього забули сказати Лідії. Через це, коли виникла потреба відвідати стоматолога, пенсіонерка власним коштом викликала приватну швидку.
Ви їздили на такому автомобілі?
Ні.
Ні?
Ні.
А чому? Ви не замовляли собі?
Ні.
Ось так.
Я тільки побачила недавно, що він взагалі существує таке.
Розкладайте його, так? І знову ж пандуси. Так, а ну спробуйте заїдете самостійно. Допомагаєте. Добре.
От даже я і спробувала.
Щоб виїхати у справах, людині з інвалідністю достатньо за добу подати заявку до соцслужби. Однак для Лідії не все так просто. Їй ще треба якось подолати сходи.
А як може соціальна служба їй допомогти виходити на вулицю?
Я могу обратиться в какой-то вуз, опять же, попросить волонтера, может быть, студенты.
Отже, максимум, що може зробити соцслужба, звернутися по допомогу до волонтерів. Невже глухий кут? Комісія департаменту ЖКГ прямує до будинку пані Лідії. Яким же буде вирок? І чому після цього за адресою терміново виїхали пожежники? Повертаємося додому разом із жінкою.
Я дома. Ой, спасибо, как я вам благодарна.
Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога, звертайтеся до департаменту ЖКГ. Комунальники оглянуть під'їзд і запропонують оптимальний варіант вирішення проблеми. Робити це є сенс тільки якщо ви мешкаєте на першому поверсі. Через брак кадрів працівники соцслужби найімовірніше не зможуть спускати вас сходами. Тож будьте готові улагоджувати це питання самостійно. Шукайте в інтернеті волонтерські фонди, що допомагають інвалідам у вашому місті. Вони можуть виділити людей або організувати благодійний збір коштів.
З допомогою нашої програми Лідія бореться за право жити повноцінно. Чи вдасться їй перемогти у війні з чиновницькою байдужістю? Просто зараз комісія з мерії біля дому пенсіонерки буде вирішувати, як на візку спуститися з другого поверху.
Со второго этажа сделать пандус, ну, технически невозможно. Сейчас мы дадим задание архитектуры, чтобы рассмотрела еще вопрос подъемного устройства с главного фасада. Будет заключение, наверное, архитектура середина августа, да. Будет заседание комитета, и уже будет приниматься соответствующее решение.
Через те, що п'ятиповерхівка надто стара, департамент архітектури не може поставити в ній підйомник. Це проблема не тільки цієї жінки. У більшості таких будинків встановлення додаткового обладнання не передбачено. Лишається тільки соціальна служба. Чи дотримають там обіцянку знайти волонтерів? Розв'язка історії вже за мить. Геннадій Борисов повідомив, що за висновками комісії будинок неможливо обладнати пандусом через крутий кут сходів. Звернувся до департаменту архітектури щодо встановлення зовнішнього підйомника. Марина Боринос розказала, що в соцслужбі є автобус для інвалідів, але спуститися до нього хворий має самостійно. Заявила, у штаті соцслужби немає чоловіків, які б могли спускати Лідію на візку з другого поверху. Пообіцяла звернутися по допомогу до волонтерських фондів. За кілька тижнів очікування ми дізналися, що соціальна служба так нічого й не зробила. Тож дарма жінка сподівалася і чекала на дзвінок.
Але справу зрушили з місця в Хортицькій РДА. Там на заклик про допомогу жінці відгукнулися пожежники і студенти Запорізького педагогічного ліцею. І ось що з цього вийшло. Далі без коментарів.
Здравствуйте.
Там уже будем созваниваться, когда будет удобно.
Да.
Будем как-то контролировать, чтобы это было там, ну, с определенной периодичностью.
Пока в рамках нашей договоренности с МЧС мы будем совершать прогулки два раза в месяц на протяжении часа-полтора. То есть как будет себя Лидия Ивановна чувствовать.
Я восхищаюсь всем этим. Мне везде хочется попасть. <laughs> Если я давно всего этого не видела, так вытащили меня из четырех стенок. Вот. Спасибо вам большое, огромное спасибо. Не знаю, как вам передать и как вам вот это все это, я не знаю.